Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про пасивний дохід. Я думаю, кожен мріє спати до обіду, грати ігри і взагалі займатися чим-будь, тільки не працювати. Так ось, в цьому відео я розкажу, як зробити саме так, тому дивіться до кінця, не забувайте про лайки та підписку, а ми починаємо. Напевно, кожен чув про депозити в банках, але це все фігня насправді, оскільки проценти там настільки малі, що прийдеться продати будинок і вкласти все, щоб в місяць приходила сума, якої вистачить для життя, тільки вже без квартири. Тому не раджу мати справу з банками. Але ж як все-таки заробляти на пасиві? Все просто, я думаю, на даний час всі знають, що таке Binance, а якщо не знаєте, то ознайомтесь з цим. В Ютубі є багато відео на цю тему. Сайтів подібних є багато, але я вибрав Binance, оскільки він зараз найпопулярніший. Так ось, заходите на цей Binance, тоді знаходите тему стейкінг, заходите в нього і бачите, скільки тут є різних монет. І саме на цих монетах ми будемо заробляти. Тут пише проценти, скільки можна заробляти за рік, і є можливість вибрати, на скільки днів ви хочете поставити. Але перед тим, як ставити на монету, раджу ознайомитись з нею, оскільки бувають монети, які просто падають потім і ви йдете в мінус. Але злити всі гроші на цьому буде важко, тому що монеті потрібно буде впасти на всі 100%. А це велика рідкість, що вони так впадуть. А якщо ви, наприклад, поставите $1000 на монету з річним відсотком, наприклад, 150, то ви за рік получите цей відсоток, при тому, якщо монета буде тої ж самої ціни. Але можливо так, що вона виросте в декілька разів і ваш відсоток теж виросте в декілька разів. Тому шукайте монети, яким ви будете довіряти. Зараз їх дуже багато, і я більше ніж впевнений, що частина з них буде рости. Також часто відкриваються нові монети, слідкуйте за ними і майніть їх. Ось такий спосіб пасивного доходу в цьому відео я розказав. Звичайно, він потребує вкладень, але без вкладень зараз важко получати великі гроші, тому пробуйте, ризикуйте і все у вас буде. Якщо хочете завжди бути в курсі нових монет і способів заробітку, то переходіть в TELEGRAM-канал по ссылці під відео. А я буду закінчувати це відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.